Як змастити швейну машинку? Давайте розберемось. Ви на каналі ПРО Косплей, я Кетсін, тут стібок за стібком створюється краса. Як і будь-яка інша техніка, швейна машинка вимагає правильного догляду, від якого напряму залежить термін її служби. Тож сьогодні ми розберемось саме за змащування швейної машинки. Так як всім нам треба, щоб машинка працювала плавно, надійно та довго. Масло для змащування купила в інтернет-магазині разом з лапками для машинки. Але думаю, можна і у відділі з фурнітурою попитати, чи немає в них масла для машинок. Перед змащуванням обов'язково почистіть машинку від пилу та ниток, щоб не наробити собі там каші. Машинка у мене Janome 510 з вертикальним човниковим механізмом. І перед початком вимикаємо живлення. Я повністю прибираю шнурки, щоб не заважали. Каші не поїла. О, нормально. Знімаємо передній пенал і розбираємо механізм. Деякі змащують лише шпульний ковпачок, одну капельку, але ліпше відкрити інструкцію до машинки і перевірити рекомендації саме щодо вашої машинки. В моєму випадку це ось тут. Збираємо назад механізм і декілька разів крутимо, щоб масло рівномірно розподілилось. Проте це ще не все. Знімаємо верхню панель. Ось тут збоку буде заглушка, її треба дістати. Просто підковернути отверткою. Далі тут буде болтик, його відкручуємо. Єсть. Більше корисної інформації про шиття вже є на каналі і ще багато чого цікавого буде, тож підписуйся, щоб не пропустити. Інструкція конкретно під мою модель проігнорувала наявність верхньої частини машинки, яку треба змащувати, тому будемо керуватись принципом, що шевелиться, те і змащуємо. Я ось тут вичищала залишки старого масла, тому ось тут воно 100% треба капнути, плюс, бачите, воно шевелиться. Єсть. Цей механізм, бачите, це цей. Ось так він сковзить по ось цій штучці. От сюди б я також капельку капнула. Оп. Ось тут там, де голка ходить, я би ще сюди капнула. А як туди дістатись? А я бачила, знаєте, як роблять? От тут капають. Оп, чуть-чуть, там буквально капелюшка маленька. Закриваємо панель назад. Так, у мене отвертка. Болтик в мене вже тут.
О, все, це защолкнуло. Закручуємо тепер. Заглушкою закриваємо. Це в мене сліди від фарби <laughs> залишились. Точних рекомендацій про те, як часто потрібно проводити змащування швейної машинки, не існує. Частота процедури залежить від частоти навантажень, яким піддається швейна машинка. Якщо ж ви шиєте не часто, як хобі, то досить проводити планове змащування раз на 2,5-3 місяці. Якщо ж це робоче обладнання, то термін скорочується до 1-1,5 місяця. Зверніть увагу, що навіть після тривалого простою швейної машинки, перед її активним використанням її потрібно змастити, бо старе масло підсихає.